Відео.
Будь ласка.
Причина моя зупинки, Будь ласка.
Будь ласка. Дивіться, керуєте транспортним засобом, можливо, там є технічна несправність, оскільки від нього оскільки від нього йде такий гуркіт
Можливо, чи це, подождіть, це Причина зупинки написано там?
для автомобіля.
Причина Де технічна несправність можлива?
Да, технічна несправність.
Там такого слова навіть немає, шановний.
Дивіться, чому він.
Ви, вибачте мені, Ви представилися, хто ви такий?
гуркіт? Я ж вам представив.
Ні, ви не представилися.
Ні, чекайте, я на камеру не позую, я не якийсь актер чи ще щось. Зараз пройдемо.
Включіть, будь ласка, Свою камеру.
Дивіться, зараз пройдемо.
Шановний, включіть, будь ласка, свою камеру, ніхто нічого приходити не буде.
Послухайте, що я вам скажу. Зараз пройдемо огляд.
Ви хочете.
Ну, як не будете, то я буду складати протокол.
Да, ви будете складати?
Конечно, Якщо ви не будете проходити, то, звісно, буде.
130-ту? Протокол? Звісно, не буде.
Ви собі так думаєте.
Шановний, я не буду.
Зараз чекайте, принесу драгер та й будемо спілкуватися.
У мене явні ознаки. Та мені ваш драгер знаєте куди? Засуньте його в дупу.
Виходьте та й засуньте.
Ну, я вам тако скажу.
Виходьте, буду засувати.
По-перше, причина зупинки. По-друге, ви не представилися. По-третє, ви мені поясніть, які в мене які є ознаки алкогольного сп'яніння?
Ви будете виходити чи ні? Будемо
У вас стекляні очі, у вас ознаки алкогольного сп'яніння.
Зараз я вам чекайте, все
Подивіться, які у вас очі.